У третю суботу вересня в Україні відзначають День фармацевтичного працівника. Це професійне свято і для аптечної мережі «Надія». Уже більше 20 років вона працює у Смілі та охоплює усе місто.
Наша аптечна мережа представлена повністю в місті Сміла. Ми представлені в всіх точках міста. На сьогоднішній день ми стараємося держати самі низькі ціни по місту. Але військовий стан ввів свої корективи в роботу.
Колективу вдалося витримати неймовірну напругу перших днів вторгнення Росії в Україну, перелаштуватися та стабілізувати свою роботу.
Перші дні було дуже важко. Страдала логістика, страдало постачання. Важко було перейти на попередню оплату, бо зараз всі ліки закупаються тільки по попередній оплаті. Але ми вижили в даній обстановці, стараємось держати марку свою на високому рівні. Запрошуємо містян і гостей місця, хто у нас живе, в мережу наших аптек «Надія». Ми завжди раді вас зустрінемо, обслуговуємо на високому рівні, завжди за доступними цінами.
Аптечна мережа «Надія» працює стабільно, смілян та гостей обслуговує на високому рівні. В аптеках є увесь необхідний асортимент та широкий вибір препаратів та виробів медичного призначення. Аптека також повернулася до роботи із пільговими категоріями населення.
На сьогоднішній день ми стабілізувалися, у нас є повний асортимент, ми стараємось вчасно забезпечувати. Повернули роботу з пільговими категоріями населення, ми обслуговуємо чорнобильців, ми обслуговуємо учасників війни, ветеранів війни, обслуговуємо дітей. Державна підтримка як була, так і залишається. Ми працюємо з програмою «Доступні ліки». Тобто зберегли ми аптеку в тому вигляді, яка вона повинна бути.
Із перших днів військової агресії аптека підтримує захисників України, внутрішньо переміщених осіб та надає допомогу усім тим, хто її потребує.
З першого дня прийшлося оказувати допомогу для військових, для нашої самооборони, тому що ці дії у нас вийшли так координовано. Міська влада займалася пошуком, підготовкою, а наша задача була своєчасно надати лікарські засоби, вироби медичного призначення, перев'язку. Ми дуже плідно співпрацюємо з міським головою, з заступниками, саме Тетяна Карла, заступник по напрямку. Ми координуємо свої дії. Ми співпрацюємо з волонтерськими нашими організаціями, а неоднократно. Хлопці їхали на передок, заїжджали, ми замовляли, вони забирали. Також допомагаємо від свого імені, хто чим може, бо на сьогоднішній день, ви ж розумієте, кошти у всіх лімітовано, але Наших співпрацівників теж рідні на передку, як кажуть, воюють на фронті, захищають нашу Україну. І кожен старається допомогти, як може, чим може, скільки може. Як з 2014 року ми привикли це вже робити, воно вже працює рівномірно і стабільно.
Дружний, професійний, досвідчений колектив аптечної мережі «Надія» за нинішніх умов став ще більш злагодженим та згуртованим.
В колективі всі залишились, хто був. Правда, прийшло декілька людей, які переселилися із зони бойових дій. Колектив у нас, я вважаю, найкращий в місті. Краще за них немає нікого. Хотілося б привітати всіх фармацевтичних працівників нашого міста і всієї України з професійним святом, побажати наснаги, щастя, здоров'я, побажати, ну, саме головне, спокою, ну і миру. Зараз саме головне – це мир, всім перемоги. Я думаю, вона буде у нас обов'язково.